Процес захисту дипломних робіт у Бердичівському професійному будівельному ліцеї вирішили звести на дещо інший рівень, надавши йому більшої публічності. Велика кількість викладацького складу, присутність колег по групі та навіть засобів масової інформації. Все це у значній мірі означає прозорість, пояснює керівництво ліцею. Без неї, вважає команда Вацлава Чехурського, пусте говорити про професійну підготовку учня, рівень відповідальності, застосування у ліцеї сучасних технологій. В очолюваному ним закладі, стверджує сам директор, створені всі умови для інноваційного розвитку профнавчання в залежності від вимог державних стандартів.
Державні стандарти передбачають професійну підготовку установленого рівня, але частина наших учнів проявляє здібність у здобутті професії, тому ми організовуємо на протязі року індивідуальне навчання таких учнів за програмою, яка передбачає підвищені вимоги щодо професійної підготовки. Ми підбираємо об'єкти в роботодавців, які б відповідали вимогам кваліфікаційної характеристики підвищеного рівня.
Нині настав той час, коли роботодавці особливо прискіпливо ставляться до професійної підготовки учнів, до їхньої конкурентоспроможності на ринку праці. Тому вже 7 років у будліцеї діє програма впровадження нових будівельних технологій і застосування нових будматеріалів. У закладі за партнерства з двома відомими будівельними компаніями створили також два навчально-практичні центри.
Нам приходиться проходити практику не тільки на підприємствах, з якими укладені договора, згідно договора на 2012 рік, що передбачають і виробниче навчання, практику, переддипломну практику, і працевлаштування, але і залучати фізичних осіб, підприємців. Цього року в нас 90% учнів були на платних робочих місцях. Це хороший показник. Що стосується випускників, то ми випускаємо цього року 155 випускників. З них п'ята частина учнів якраз належить до тих випускників, які проявили здібності в освоєнні своїх професій.
Оштукатурювання поверхонь за допомогою розчинонасосу та лицювання стін полістирольною плиткою так званим методом шов у шов. Ось такими вміннями, серед іншого, володіє випускник ліцею Віктор Нечипорук.
Протягом 3 років я здобував дану професію. Професія, відверто скажу, мене дуже зацікавила. Я буду працювати на неї. З допомогою цієї професії мені відкрилось багато шляхів у моєму житті. А саме більше мені зацікавило в даній професії це новітні сучасні технології, за допомогою яких можна просто суперськи зробити дану поверхню, облицювати стіни.
Тобто змінити взагалі обличчя.
Зловити, да, з фасаду всередині і так, як і всередині приміщення. Також саме головне те, що дана професія дарує матеріальне благо.
Теми дипломних робіт їхніх учнів цілком відповідають сучасним вимогам до робочих професій, відзначають майстри виробничого навчання. Сьогодні хороший плиточник, штукатур, маляр чи лицювальник без роботи не залишиться, констатують педагоги. Нові технології, що застосовуються ними у навчальному процесі, цілком дозволяють молоді самореалізуватися. Що важливо, зауважують педагоги, до захисту робіт учні підійшли озброєні багажем ґрунтовної практики з виробничого навчання.
Діти описували те, що вони дійсно робили своїми руками. Також були взяті матеріали з інтернету, тобто це теж показує те, що діти наші вміють працювати з інтернетом, новими технологіями вміють користуватися, вміють вибрати і правильно описати потрібний матеріал, потрібну технологію. Опять же, я хочу зазначити, що було дітьми виготовлено дуже багато зразків на сучасному рівні, з застосуванням сучасних матеріалів, тобто, можна сказати, загальну оцінку виконання дипломних робіт на високому рівні.